Вітаю, вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг Життя. Хочу повернутися до цікавенної теми, яку ми розглядали, але не повністю. І ось, думаю, треба продовжити. У відео 249.0, а також 249.1 ми розглядали сонячні сплетіння або чакри астрального тіла. І, зокрема, у нас була робота зі сплетінням спокою. <clears throat> Так, вибачте. Нагадую, що в нас є чудова діаграма всіх 14 сплетінь. 4 внутрішніх, так, спокою, візіонерське, глоткове і запліднення. Трансперсональних 3. Прощення, земне й небесне. Небесне воно вже зараз галактичне, я вже пояснювала чому. І зовнішні. Сакральне, солярне, янгольське, словесне, пранічне, любові і центральне. І от сьогодні хочеться зачепити тему візіонерського сплетіння. Нагадую, що також є фотографії, де знаходяться всі ці сплетіння, щоб ви могли собі краще візуалізувати. Так як ми недавно проходили, пройшли, а можливо ви ще цього не робили, активацію дерева життя, виникло в мене бажання поговорити про інше дерево життя. А саме про цей візіонерський центр, наш плексус, тобто сплетіння чакра астрального тіла, яку так ще й називають не тільки візіонерське, а і дерево життя. Чому? Тому що воно пов'язано з мозочком, а наш мозочок, коли ми його розрізаємо, так, в розрізі, має сіру і білу речовину, і от біла, коли вона так от просочується, так, вона утворює ніби дерево. От реально в фотографіях подивіться в інтернеті, схоже біленьке дерево в цьому мозочку. Тому його так і називають. Сплетіння дуже незвичайне. Воно нам допомагає дуже сильно в екстрасенсорних різних відчуттях, баченнях, особливо коли ви чи спілкуєтесь з тонкоматеріальною присутністю, чи у вас є, наприклад, усвідомлені сни, чи у вас є певні бачення, так? Щось вам приходить з тонкоматеріального світу, чи ви намагаєтесь щось там подивитися, знайти певну інформацію. А так ось візіонерське сплетіння, воно вам дуже сильно стане в нагоді, бо, як ви пам'ятаєте, Секундочку.
We are now starting the first
Кожне сплетіння дуже сильно пов'язане з іншими сплетіннями і дуже часто активують одне одного, чи активують, наприклад, екстрасенсорні канали, чи ще щось. Тобто така йде взаємна активація і взаємна допомога в нашій роботі, в нашій практиці, звісно, залежить від того, що ми робимо. Так от, коди я вам пропишу тоді в таблиці ДНК, як вони правильно пишуться. Зараз просто зачитую, щоб у вас було саме фонетичне звучання. <clears throat> Так, щось я таке чи з'їла, чи випила, вибачаюсь, бо щось трошки у горлі щось так чик-чик-чик. Отже, є код на очищення, який діє 5 хвилин. Тобто перед тим, як активувати, зразу перевіряємо, чи треба очищувати, чи ні, або просто очищуємо. Так, 5 хвилин почекати – це не складно. Код читається Векрус. Векрус. Всі можуть активувати далі на першому рівні дане сплетіння. Перший рівень активації у вас є в діаграмі по всім 14 сплетінням. Можливо, ви вже їх всі активували, я не знаю. Але перший рівень підходить абсолютно всім, так? Це код Барію. Барію. Що він активує, коли активується саме це сплетіння? Активується також янгельське сплетіння і наше галактичне на третьому рівні. Наші канали яснобачення і ясного чуття на третьому рівні. Наші канали рук і ніг. Далі наша вилочкова залоза на другому рівні. Тобто активується наш захист, це прекрасно. Наш зв'язок з предками на другому рівні. А також органи вушка і серце. Що відбувається при активації першого рівня? Звільняються душі предків, ну чи душі сутності, які біля вас, так? Яким потрібно було пробачення, прощення, щоб піти у світло. Так? Тобто, кого тримає оце вибачення і прощення тут на земному плані, ви можете активацію даного сплетіння на першому рівні, їх підняти в світло. Одразу скажу, що якщо є такі душі біля вас, так, коли ви активуєте перший рівень, ви можете щось відчути. У вас, можливо, вже, якщо ви попрацювали, роботу зробили з нашим зв'язком, так, з предками, з наднирковими залозами, там потужна <laughs> практика, і деякі вже написали мені ваші відгуки. У вас також пройшло все ідеально.
І це цікаво, ще хочеться відгуків і коментарів, бо практика надпотужна. І ви, можливо, вже відчули в тілі, або бачили щось, або щось відчували, чули, так, коли душі проходять через вас у світло, через ваші канали, так, через оцей канал зв'язку з предками, який спускається під землю, і через ваше світло і нагору, тобто ви як місток слугуєте, так, через який проходять душі, ви можете щось відчути. Ну, наприклад, я відчуваю, так активуєш при першому рівні, якщо душі йдуть, вони йдуть, і я чекаю, поки вони всі пройдуть. Звісно, коли цей процес іде, не забувайте їх благословляти, давати ваш намір, щоб вони йшли в їхню еволюцію, щоб їх гіди, так, у кожної душі є гід, обов'язково, а їх провели у світло, так, згідно усіх божественних універсальних законів, на благо усіх цих і душ, і планети, адже вона звільнюється, і вас, і місця, в якому ви перебуваєте. Тобто додавайте і свій намір, своє благословення, не жалійте ваших слів і добрих намірів. Також очищує різний тягар, який пов'язаний з нашими родовими лініями, з нашими предками. І дуже сильно нас заземляє. І допомагає нам, по суті, підготовлює нас активувати інші рівні. Так, коли ви заземляєтеся, ваша горизонталь, нагадую, може дуже гарно впасти. Ви можете навіть відчути таку важкість в ногах чи весь низ тіла. Ну, якщо ви працювали з мембранами, то, можливо, вже відчуваєте. Якщо ні, то колись відчуєте. Далі, наступний рівень, другий рівень з монадичної октави. Код Ксутай. Ксутай. Він, і при його активації він активує 6 екстрасенсорних каналів, всі ми їх вже розглядали, на четвертому рівні, окрім ясного знання. Активує також сакральне сплетіння на третьому рівні, наш зв'язок з предками на третьому рівні, також сплетіння горлове, янгольське на третьому рівні, меридіан нирок і наші наді Іда і Пінгало. Дві тільки, не третя. Які ефекти, так, від цього? Допомагає підняти у світло наших предків, які мають певні страхи. Так, бо дуже часто душі не знають, що їх чекає там, <laughs> і вони просто через страх не йдуть. Таке буває і досить часто. От це допоможе. Також піднімає ті душі людські, які в нас не зовнішні, а внутрішні. Це все я вам розповідала у відео про надниркові залози і підняття душу світла. Нагадайте собі, якщо не пам'ятаєте. Так, очищує наших 8 чудових меридіан, видаляє кармічний тягар, який пов'язаний з самогубством, якщо таке було у ваших інших втіленнях. Так, тобто те, що не треба усвідомлювати, якщо у вас були такі втілення, там, де ви наклали на себе ручки, от цей тягар з вас знімається. Наступний третій рівень можна активувати, якщо у вас досягнута октава світла. І код читається Пнайсук. Пнайсук. Він також активує нашу шишковидну на п'ятому рівні, наш гіпофіз на другому. А робота з залозами потужна, чи не так? Ви ж все робили, правда? Наше сплетіння солярне, горлове, центральне і спокою на третьому рівні. Наші канали яснобачення і ясного чуття на третьому рівні, деякі чудові меридіани і наші чакри буддичного тіла Стар і Ерепсус. Так? Дві внутрішні чакри. Так? Що, який ефект? Він, як же ж це правильно сказати? Реініціалізує, так? Тобто до заводських установок проводить всі ті ініціації, які ми отримували в інших життях. Але ті, які не треба нам усвідомлювати. Так? Тобто ті ініціації, які були якісь, ну, не дуже добрі, які застягнуть енергію досі, тому що ви, наприклад, давали певні, можливо, клятви, обіцянки, можливо, робили ритуали, та ще й, можливо, на крові там, чи ще щось. Все буває, ініціації бувають різні. І раніше посвята взагалі завжди була в різних ініціаціях, та й зараз всі ініціації існують. Не тільки в релігіях, шаманстві, а практично всюди.
і алхімія, та всюди, всюди є ініціації. І вони досі досить активні, просто є позитивні, є негативні, є навіть позитивні, але які вже нам не потрібні, так? Ми ними не користуємось. Колись там в іншому житті щось пройшли, воно з нас досі тягне енергію, бо ми підключені до цього егрегору, але ми цими знаннями чи вміннями не користуємося. І бажано такі ініціації просто дезактивувати. І ось, будь ласка, третій рівень активації даного сплетіння вас звільняє від непотрібних вам ініціацій. Звісно, якщо їх не треба усвідомлювати, так? Тобто, якщо у вас є якась зараз проблема, там хвороба, ситуація, будь-що в житті пов'язана саме з якоюсь ініціацією, яку ви колись там десь проходили, то треба буде її тоді визначити, так? Що це за ініціація, для чого, навіщо і як неї позбутися. Іноді достатньо наміру, іноді потрібен гіпноз, іноді треба посидіти дуже довго і декілька разів з маятником, з діаграмами. Тобто може бути і пошук глибинних причин, можуть бути різні медитації, візуалізації, і проголошення маніфесту, і прописування програм, і будь-чого. А це вже ви визначите, з чим і як вам працювати, знаючи, що от є у вас така, наприклад, проблемка. Далі, де екілібр наших двох сфер мозкових, так, права і ліва. Так, регулює наш гіпофіз і звільняє певні... Так, сьогодні гублю слова. Секундочку. Напруга це перекладається, бо забуваюся. Іноді якісь слова вилітають і потрібно посидіти, подумати. Так, йде інтенсифікація зв'язків наших каналів екстрасенсорних з нашим сплетінням візіонерським. Так? Тобто вони покращують свою роботу. Звільняються важкі метали з атмічного тіла, тобто їх дія і негативні ефекти на нього. Нейтралізуються імпланти в нашому ДНК і різні тріщинки проходи в аурі до атмічного тіла.
We are now starting the transmission of the Arcturian precious metals frequencies.
Все заживляється.
Так, від цього рівня наш візіонерський плексус, сплетіння, він ніби розповсюджує інформацію всього того, що він отримує з різних тіл через центральне сплетіння, яке починає вібрувати. Так, тобто, коли активуються наші екстрасенсорні канали, які дуже гарно сприймають інформацію, так, з різних вимірів, вони це ніби як передають в наш мозочок, і, до речі, в наш епіфіз, і гіпофіз, так, ми пам'ятаємо, що все пов'язано, і в наше візіонерське сплетіння, яке це все декодує і розповсюджує інформацію через центральний плексус по всьому тілі. Сподіваюся, що так зрозуміло. Далі, наступний четвертий рівень, потрібна діамантова октава. Код читається прайцу. Прайцу. Він також активує нашу шишковидну і гіпофіз на дев'ятому рівні, наші сексуальні залози на шостому, наше сплетіння любові, солярне, центральне, сакральне, прощення на четвертому рівні. Дві наді Іда і Пінгала і точки 16 і 20 на меридіані. Так, що робить? Очищує наші екстрасенсорні канали, очищує наш канал візіонерський, знімає більшість імплантів до заводських установок. Так, ініціалізація відводить наш канал візіонерський, який він виходить позаду нашої голови. Так, тобто він іде туди. Не вперед, не вбік. Пам'ятаєте всі наші екстрасенсорні канали? А візіонерський він іде назад, тобто ви бачите головою. І заживляє нашу ауру, тріщинки, проходинки в перших трьох тілах, тобто персональних тілах. Так? Наступний рівень п'ятий, потрібна хрестова октава, код читається псутай. Псутай. Він активує також, значить, наше земне сплетіння, також сплетіння любові на сьомому рівні, а горлове на третьому. 7 каналів екстрасенсорних на шостому рівні, нашу щитовидну залозу на сьомому рівні, наш епіфіз на дев'ятому, також гіпоталамус, акупунктурну точку 20, На меридіані чудовому, яка знаходиться десь у нас на голові. Там, де в нас маківка, так? Там, де з'єднуються всі меридіани. Що вона робить? Очищує наше ДНК від негативних програмувань. Дуже-дуже корисно. Негативним програмуванням ми займаємося кожен день, самі собі робимо не дуже хороші програми. Навіть нікого і нічого поганого не треба, самі себе запрограмуємо іноді на таке, що диво даєшся. І от п'ятий рівень псутаї або наміром, так? Активуєте, даєте додатковий намір на очищення вашого ДНК від негативного програмування і стираєте це все. Також допомагає інтегрувати стариння, так, ті, що йдуть з інших життів, ініціації в це життя на нових рівнях. Так? Тобто така актуалізація приходить, ці ті ініціації, які хороші, які вам корисні, які вам можуть знадобитися в даному житті для ваших практик, наприклад. А також актуалізація йде частоти води в тілі, очищується пам'ять тіла атмічного, але все те, що дійсно, як завжди, не треба усвідомлювати, так? Об'єднує наші тіла персональні з нашими духовними, тобто перші три і з наступними трьома, так? Та-та-та-та-та. Щоб пошвидше. Ну, а далі, ті, хто дійшов вже вище хрестової октави, можете йти, в принципі, і далі, і досліджувати рівень за рівнем. І хотілося б почути все, що ви відчуваєте, бачите. Але вже ось таких 5 рівнів, які, по суті, хрестова октава, так? Я думаю, що 90, можливо, 98% точно можуть активувати всі 5. Ну і робота з мозочком. Мозочок у нас дуже важливий. Там 80%, по-моєму, всієї мозкової роботи в ньому відбувається. Дуже потужний орган у нас. От, який ще називають, так? Дерево життя. Так що попрацюйте ще з цим деревом життя. Я думаю, що вам знадобиться візіонерське сплетіння, тому що воно дуже тісно пов'язане саме з екстрасенсорними нашими здібностями і каналами. І очищення дуже гарне, і активує багато всього. І, звісно, збирає всю інформацію і передає, дифузує її по всьому тілу. Тобто додавайте до своїх практик з екстрасенсорики.
Або до комунікації з тонкоматеріальними присутностями, або до усвідомлених снів, або до, наприклад, гіпнозу, так? До ваших медитацій, візуалізацій і тому подібне. Тобто, будь ласка, досліджуйте. Сплетіння астрального тіла дуже цікаві, і хтось їх відчуває, хтось не відчуває, адже ці чакри, вони меншенькі, так, і вони більш внутрішні, вони не йдуть назовні. І тому їх часто важко відчути, де воно, що, тим більше внутрішні, ті, що там в голові. Але, як завжди, так, коли ви активуєте, ставите ручки біля голови, і коли йде активація, ваша аура має розширюватися. І коли ви бачите, що вона вся прям наповнюється, розширюється, то активація йде. Якщо нічого не відчуваєте, як завжди, берете ваші інструменти і перевіряєте, так, активувалось, не активувалось, там, пішло, не пішло, <laughs> працює, не працює, так, як хочете, кому як комфортно. Візіонерське сплетіння працює добре. І, звісно, мені б дуже хотілося почути відгуки, чи пішло у вас, чи ні. Ну, я думаю, закінчимо далі, підемо по сплетінням, бо робота з астральним тілом цікава, і робота з його чакрами, ну, це щось, можливо, навіть і новеньке для багатьох, тому, думаю, будемо продовжувати роботу по сплетінням. Нагадую, що у вас є робота зі сплетінням спокою, і також швидкий екскурс так по всім сплетінням, хто що за що відповідає, і навіть коди активації на першому рівні абсолютно всіх 14 сплетінь. Тобто, будь ласка, працюйте і давайте ваш зворотній відгук, будь ласка, так, зв'язок. Удачі, бувайте! Авах!